Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас з вами знову нова рибалочка. Коротше, дане відео складене з двох частин. Вчорашнього дня і сьогоднішнього. Вчора я ходив на поплавочку, їздив на одні свої старі місця, вийшло там не дуже вдало. От, і із-за цього я вирішив ще сьогодні, так би мовити, доз- дознімати дане відео. Сьогодні ходив на фідерок і на кормачки. Хотів зробити типу як батл. Але в кінечному ітозі теж трішечки не зрослося, і я ловив чисто на фідер. Але, в принципі, вдалося розловитися доволі непогано. Ну, я думаю, ви зараз, в принципі, по відео все побачите. Так, друзі, ну зараз в першу чергу я навіть не знаю, з чого почати. Напевно, зараз розкладу крісло, щоб можна було тут з комфортом сісти. Чесно кажучи, не знаю, чи вийде у нас сьогодні рибалочка нормально чи ні. Були б якісь заброди, були б, взяв би хоча б якогось з собою ножика, то було б набагато легше. А так, коли я, можна сказати, по мінімуму зібрався, не дуже так сильно, то зараз приходиться оце так виходить із ситуації. Не знаю, чи буде у нас сьогодні з вами риба, чи не буде. Ну, в принципі, якщо вийшло відео, то рибка є. Надіюся, все-таки буде карасик. Дуже великі ставки саме на карася ставлю. Хоча ми з вами і так знайшли доволі непогану точечку по карасю. От, але я ж не можу постійно ловити тільки на одному місці. Я думаю, вам це не буде дуже цікаво. Тому вирішив сьогодні виїхати сюди. Зараз перевіримо. Якщо все гуд, застаємось тут і будемо ловити. Друзі, по прикормочки. Ось у мене залишки з минулої риболовлі. Зараз планую ще додати чесночну прикормочку, якраз досипати те, що у мене залишилося. Якраз те, що у нас залишилося, це її добавлю. Ага, тут не тільки чесночну, тут у нас, оказується, в одній пачці ще й ще трохи залишилося бомби гейзер. Хоп-хоп-хоп. Все, все є. Вирішив ось зранку зварив трішечки перловочки. Її, коротше, всю, напевно, засипаю. Якраз її можна буде використовувати як і на наживку. По наживочці взагалі у нас, як завжди, це буде черв'ячок і опариш. Ну і можна буде тепер ще пробувати ловити на перловочку. Так, друзі, рухаємося з вами трішечки на інше якесь місце.
Трішечки дискомфортно там ловити, тому що вітер прямо в лице б'є. То я вирішив все-таки змінити місце. Буквально, ну, близько години я пересидів там, ні покльовки. Ні, було пару касань яких-то. Я її пробував змінювати наживку. То була покльовочка і на перловочку, і на бутерброд. Але прям результативного клювання не було. Дану прикормочку. Поки що почнемо рибачити на цю, а там уже по ходу діла, якщо то будемо домішувати. Далі, по кормачку. У мене вже тут все зібране, воно зразу в зборі. От, так що кормачок навіть збирати не потрібно. Катушечка тут легенда всіх легенд, це кобра. Спінінг, на жаль, не крокодил, але якийсь інший. Кайда, а який саме, ну, я думаю, ви зараз самі все бачите. Коротше, цей кормачок вже повністю в зборі. Зараз збираємо фідер, ставляємо стілець і відразу починаємо нашу з вами риболовлю. Сьогодні все по бистрячку. Друзі, стосовно наживочки, це у нас сьогодні будуть пуфіки, взагалі з Аврори. Далі, як завжди, опариш і хробачок. У нас на кормачку два гачечка, то зможемо собі спокійно використовувати відразу дві якісь наживки. Так що будемо експериментувати, будемо пробувати і побачимо в кінці риболовлі, що ж все-таки краще, кормачок чи фідерок. Зараз розбираю фідерочок, ставлю крісло. Так, друзі, ну що, фідерочок ми наш зібрали. Теперечки будемо наживлятися, забивати прикормочку. Потім так само і на кормачку. І будемо чекати нашу першу рибку. Так, на кормачок, я думаю, поцепити ось пуфіки. Опариш, ось таку пуфіка поцепимо сюди до неживого опариша, а на інший гачок чисто хробачка одягнемо. Теперечки ще сюди забиваємо прикормочку, присовуємо так плотненько. Це вже вам не фідер. Тут можна прям таку використовувати прикормку, як пластилін. О, є. Ну що, друзі, тепер будемо закидуватись.
Так, ну що, друзі, тепер будемо чекати рибку. Побачимо, на що в першу чергу зреагує. Ой, клювання було на кормачок. І мімо, на жаль. На фідер теж щось пробує, але поки не зрозуміло. Змістився трішечки ліворуч, бо там трішечки замуляна місність. Достаєш постійно гачки, а вони оце з таким брудом. В принципі, як і тут. <laughs> Думав, що тут буде покраще. О, є, друзі! Є, є, є! Так, і рахунок один нуль у нас відкриває фідерочок. На кормачок тільки що теж було клювання, попустило трішечки. <gasps> Не відкриває рахунок, друзі, не відкриває. Схід. Майже під берегом. Добре. Коротше, на кормачок тільки що теж було клювання, попустило доволі так нормально е- прищепочку, але, але продовження поки що немає. Друзі, було клювання на кормак, і тут бам, і зразу клювання на фідер. І фідер у нас відкриває рахунок, надіюсь на це. О, доволі непогана ще й рибка. Скоріш за все, підлящик, я так думаю. Але вроді ще й доволі непоганий. Ну як непоганий? Стандартний для цього місця. Невеличкий. Так, щоб ви розуміли, клювань на кормак трішечки більше, ніж на фідер. Але результативних покльовок нуль.
Ну, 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 чуть-чуть, чуточку, да? Вона була менша, але яка разниця, да? А що там?
О, йорш.
Йорш! Ти каже, йо!
<laughs>
Ти каже, йорш! Так, так.
Ох, блін.
Що ти це мільше робить, бо, блядь, зробиш мільше, то буде, блядь, буде, блядь, того, що ти його зробив мільше, він пливе, блядь.
Буде пливсти.
А може бути, Я О, але.
Да, на опариша.
Я там.
Щас.
А пари ще трохи трохи бутилку, то взагалі не буде достатньо там. Синок, зараз, зараз, вже можна буде акуратненько візьми, забирай собі, собі резинки.
Да. Хорошо.
<clears throat> Я тобі подякував.
Та нема за що. Я ж так поняв, що ви її навіть і не використовуєте.
Ну, щось, щось. То це воно як зветься? Криль, криль? А, криль це дуже добре, бля. Блядь, рибу. То, то, то сипни мені туди, обійдем кругом. Спереді. Сипни, а те остальне.
Та відро.
Вон там.
Ну тут поки нічого нема, поки, поки тишина. Воно, воно тут, а туда, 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 воно затягнуло там десь з Сідарів і потягнуло туди на Білу Церкву. Добре, дякую.
Воно?
Я це, мабуть, ляж таки.
Та воно.
Лящик, лящик.
Та мать диком, хай що буде, хоч ляж.
Він Антонович щось знає, я вам чесно кажу. Або, що, або щось їсть не то, що ми.
Та як ти рі... Воно там гуркотить, блядь.
А, і зійшла. Да, хмару прям тяне. Мені кажеться, що все-таки зараз буде дощ.
Ну що, що?
Кажу, хмару тяне. Наверно, все-таки зараз буде дощара. Ну, ще минут десять, в принципі, можна посидіти. Та й треба сматуватися.
Мотва удочки.
Да-да-да. І типа коржиками прикармлюєте?
Будеш, візьмеш собі трохи, кинеш?
Та ні, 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 не надо.
Не хочеш? Ну то я зараз тобі покажу, я беру їх отако, зараз я коржики замочую.
Ага.
А тоді кидаю коржики. Воно типа наче поняв солод, солод такий, блядь.
Зараз замовкну.
І що, ви їх додаєте в прикормку чи так кидаєте?
Я кидаю так.
Так.
Та я, та я в кар'єрі, а там ти ніколи не був там, аж у кінець, у кінець села коло мусорки, там кар'єр є.
Ні-ні-ні. Ага.
Ну як кар'єр, там озеро є.
А, я, наверное, поняв, де це. Я там був з друзями, їздили туди зимою. Ми там із подводною камерою ходили. То там плотви, окуня хватає скільки, що то капець.
Да, да, да.
Щось дьоргає, дьоргає і ніяк не може взяти. Обсосало тільки опариша прям.
А?
Обсосало опариша.
А.
Так, все. Треба зматуватися і тікати. Вам ці підлящики треба? Підлящики. Ну, трошки сьогодні вийшло розловитися. То що, візьмете?
Ну, як не хоч би виглядай.
Я собі таку пару рибиночок візьму.
Виливай я тоді собі цю, я його сіджу.
Хорошо.
Я сіджу його.
Пару котикам візьму. Так. Так, ну що, друзі, ось така рибалка у нас сьогодні вийшла. Думав зняти батл. В кінечному ітозі трошечки не виходить. От. Але, в принципі, доволі непогано розловився чисто на фідер. Ми тікаємо, вітер підіймається, хмара підходить, зараз буде ліві. Так що, друзі, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ну і до зустрічі на воді.